Всім доброго ранку. Вчора трохи насипали коментарів. Донгфенг чотириста чотири G два і Д Т З, але більшість коментарів це, звісно, за Донгфенга. Е, там хтось написав, що продав Донгфенга, взяв Д Т З і каже, що Д Т З краще. Ну, у мене таких клієнтів немає, а є в мене клієнт, який мав Д Т З двадцять чотири H P X і продав її, купив Донгфенга двадцять чотири G два і хвалить G два. Е, ми Д Т З не займаємося. Е, і ми рахуємо, що чотириста чотири G два, е, він буде краще, як Д Т З. Хто б там що не казав. Я думаю, що не просто так Донгфенгів продається більше. Більше відгуків, більше хто має Донгфенга. Тому Донгфенг буде по-любому краще. По-любому. І Донгфенг, дивіться, Донгфенг дорожче. І їх беруть більше. Хоча е, Донгфенга реклами немає. Д Т З на всіх бігбордах, де тільки можна. Якщо ви хочете якийсь купити трактор, всюди реклама Д Т З, Д Т З, Д Т З. І він все рівно продається менше, як продається Донгфенг. Ну, якщо ми порівнюємо іменно G два і, і, і Д Т З сорок. Тому що беремо? Беремо Донгфенга. Один з перших тракторів на ринку України, який зарекомендував себе, їх є дуже багато. У комусь, може, да, комусь не повезло, комусь е- почав десь сипатися, десь ламатися. Але то є Донгфенг. Як кажуть, Донгфенг і в Африці Донгфенг.